Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, чи справді новий закон допоможе боротися з російською церквою в Україні. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, з якими проблемами стикаються родини зниклих безвісти та наскільки ми наблизились до того, щоб росіян судив міжнародний трибунал. Нардепи ухвалили законопроєкт у другому читанні і вже незабаром він стане законом. Але в інтернеті тривають дискусії, хороший він чи поганий. Тема непроста, але зараз з нею трішки розберемося. Отже, кого все-таки забороняє цей законопроєкт, Оксано?
В цьому законопроєкті немає прямо написано, що забороняється У П Ц М П. В ньому забороняється діяльність іноземних релігійних організацій, які знаходяться в державі, що вчинила збройну агресію проти України або тимчасово окупувала територію України. Це також можуть бути релігійні управління, об'єднання, центри, якими керують з-поза меж України у відповідній державі-агресорці. Також які прямо або опосередковано підтримують збройну агресію проти України, та Російська православна церква та афілійовані з нею організації. Коли ми кажемо заборона діяльності релігійної організації, що це мається на увазі? Ер ен бе о застосовує санкції, якщо ця організація забороняється, також діяльність в Україні цієї забороненої іноземної релігійної організації вона припиняється. Вони не можуть користуватися в Україні державним або комунальним майном, всі відповідні договори припиняються достроково, і Кабмін протягом шести місяців після публікації закону має повернути державі майно, яким користувалася заборонена організація. Вона не може бути власником, учасником зареєстрованих в Україні юридичних осіб. Будь-які відносини можливі тільки за погодженням з Державною службою з етнополітики та свободою совісті, і релігійні організації вони можуть змінити свою підлеглість в канонічних та організаційних питаннях будь-яким діючим в Україні або за її межами релігійними центрами, крім тих, які афілійовані з державою-агресором, чия діяльність заборонена в Україні.
Тобто, умовно, якщо доведуть, що якась церква пов'язана з Росією, вона може, якщо, наприклад, вона знаходиться на Буковині, перейти до румунської церкви і далі собі функціонувати.
Фактично так. Цей законопроєкт, він, як на мене, і не міг вирішити проблему Української православної церкви Московського патріархату, тому що з юридичної точки зору в нас немає якогось одного центру, в нас є фактично дванадцять тисяч релігійних організацій. В кожному конкретному випадку потрібно буде вирішувати ситуацію індивідуально. Очевидно, що держава з таким величезною кількістю фактично паперової, нудної юридичної роботи маловірогідно, що вона це ефективно справиться.
Оскільки закон дає церквам в Україні дев'ять місяців на фактично цей розрив зв'язків з ер пе це, то протягом дев'яти місяців ми будемо спостерігати, а що ж буде відбуватися насправді. І, як на мене, безумовно важливо, що влада займається цим питанням позбавленням впливу Росії на Україну, саме через релігійні організації, але через складнощі цього питання, через кількість, насправді, прихожан Української православної церкви Московського патріархату, через розгалуженість цієї мережі, якогось простого рішення точно бути не може. І я не можу сказати, що і це рішення, воно вирішить повністю проблему. Але тут проблема не в тому, що влада не хоче справитись з цим рішенням і якось вирішити проблему Української православної церкви Московського патріархату, а саме на складнощі цих зв'язків, на величезну кількість людей, які досі залишаються прихожанами церкви, і на оцю структуру, яка, яку не, не так просто насправді знищити.
Взагалі зараз нардепи і президент подають цей законопроєкт як якийсь історичний прорив, який буде гарантувати нашу духовну незалежність. Але з твоїх пояснень я бачу, що це скоріше може бути як такий додатковий інструмент для боротьби з російським впливом в церковній сфері, зокрема, але його можна обійти. Наприклад, в якійсь церкві У П Ц підчистять документи, або я навіть читала думку Віктора Трегубова, що оскільки закон дає оці дев'ять місяців перехідного періоду, про який ти згадала, то вони тихенько просто будуть сидіти і чекати, що, можливо, будуть якісь переговори, і це питання переглянуть. І в мене тоді питання, а що тоді з цим робити?
Формального впливу теоретично позбутися можна. Неформального впливу позбавити дуже важко ці релігійні організації, враховуючи, що ця структура вона була дуже добре інтегрована якраз в Російську православну церкву, хоча вони заявляють, що це зовсім інше. Очевидно, що не всі і ці священники У Пе Це Ем Пе, тим більше прихожани, вони є, не є російськими агентами. Просто вони частково, частина з них є шкідливими, і їхня діяльність є шкідлива саме через те, що цей неформальний вплив Росії зберігається. І тут насправді і значне питання до прихожан, які, незважаючи на широкомасштабне вторгнення і на те, що очевидним є цей вплив Росії на У Пе Це Ем Пе, вони продовжують ходити в ці храми. Тому держава не може вплинути на всіх, і держава не може зробити всіх розумними, і от, ну, хоча це, як на мене, очевидні речі, і це насправді не настільки відповідальність держави. В тих випадках, коли є очевидні докази співпраці з Росією, ми періодично в новинах бачимо, коли ес бе у затримує російських агентів, які прикидалися священниками У Пе Це Ем Пе, які здавали наші позиції або вчиняли інші шкідливі дії, вони з ними далі займаються. І це, безперечно, добре, ця діяльність має продовжуватись. Але якогось дуже простого рішення, як цього вимагають у нас люди, тут точно не буде.
Я в таких випадках згадую, як я вчилась на Рівненщині і наскільки там сильний вплив Московського патріархату, як там люди продовжують ходити в У П Ц і в чатиках стверджують, що це взагалі питання, яке не треба політизувати. Бо мені здається, що вони просто так звикли і не замислюються взагалі про те, що від цього є шкода. І я тут не знаю, як, яким чином можна впливати на, на таку кількість людей.
Ну, насправді, навіть в мене на Тернопільщині в нас є будинок приватний, де, куди приходять прихожани У Пе Це Ем Пе, де є священник. І були навіть публічні скандали, коли мер намагався присоромити їх, типу, подивіться, в нас широкомасштабне вторгнення, що ж ви робите? І потім були дуже такі обурливі фейсбук-пости про те, що це наша релігійна свобода, чому ви на це зазіхаєте. Тобто питання насправді дуже неоднозначне, і це ми говоримо про захід країни. А якщо глянути на центр, на північ, на південь, то, звичайно, ми маємо цифру дванадцять тисяч релігійних організацій, дванадцять тисяч приходів. Тому ми бачимо величезну відсоток, насправді, всіх релігійних організацій, які досі залишаються, які досі не перейшли в Православну церкву України. Тому це питання, воно дуже неоднозначно і простих рішень точно не буде. І насправді люди завжди хочуть простих рішень, але держава не завжди їх може дати. І якщо тридцять років за часів незалежності <laughs> і ще сотні років до того Росія всіма можливими способами, і в тому числі через церкву, впливала на Україну, то цього позбутися якимось одним законом точно неможливо.